Льюіс приїхав в Феррарі офіційно.
Це було дуже гарно.
Ефектно.
Да.
Ну, типу, згоден, що він, ну, прийшов як бос в Феррарі.
Да. Просто, ну, розумієте, що випуск продовжився на ще 20 хвилин.
Та ні, нам треба до 5-8 хвилин зняти це, щоб ми це в рілси закинули. Насправді, дуже круто, Феррарі молодці в плані social media маркетингу, вони прям офігенно роблять картинку, всі продовжують, всі хайпують, там і та вся формула просто хайпує на тому, що.
І продовжують це робити. Да, навіть Формула 1 збирає лайки на зараз фотографіях Льюїса Хемільтона. І Феррарі, якщо я не помиляюся, вперше набрали там 5 чимось мільйонів, типу,
Да, тому що це в цілому найбільше лайканий пост з Формули 1 у.
в світі.
Да. На другому місці був Шарль Леклер, коли він Монці виграв, ото там з фоткою з усіма тіфозі.
В Монці чи в Монако? В Монці.
В Монці, да. От, а тепер Льюіс Хемільтон. Да, дуже, дуже круто все зробили Феррарі. Ми бачили його вже на треку. Дійсно, вау, було побачити 44-й болід червоним. Ну, ти знаєш, ти ніколи. Давайте так, от всі, коли. Це рік тому, до речі, сталося, вчора рік був, як він анонсував. Всі його фанати, або там.
Перевзулися.
Ну, ні, навіть не так, типу, всі казали про те, да як ми, як Льюіс Хемільтон, Феррарі, де червоний, де ні, він завжди Мерседес. Подивіться, він зараз ахіренно себе, мені здається, почуває. Це виглядає. Йому червоний пасує, <laughs> факт. І це реально круто. Ну, типу, це реально те, чого в Формулі 1 не було, ну, дуже давно.
А можна я говніця на вентилятор підкину?
Да давай, звісно.
Вчора ти мені скинув, чи коли Тото Вольф те, що сказав?
Ну, десь вчора чи
Коротше, на днях Артем мені скидує, типу, цитату Тото Вольфа, він сказав в якомусь інтерв'ю з приводу того, що, типу, ну, як вам, його запитали, як вам втратити, ой, побачити, верніше, Льюїса Хемільтона, типу, в іншій команді, він сказав на це, ну, це як дивитися, як ви розійшлися з дівчиною, і вона пішла до другого. Ну, якесь воно дуже дивне, це порівняння, ні? Тобто він прирівнює семикратного чемпіона світу з дівчиною.
Ну, я згоден.
<laughs>
А, ні, думаю, що ні. Просто, ну, метафора, бро. Як тобі? Давай так, ми вже знаємо, що Льюіс Хемільтон розбив болід в Барселоні.
Червоний. Да. Ну, буває, нічого страшного.
Да.
Ні, ну, слухай, це нормальний період адаптації і, ну, мені об'єктивно було очевидно, що, ну, будуть якісь аварії, буде щось відбуватися. Це абсолютно новий болід. Він в Мерседесі проїздив вічність, якщо, ну, взяти з формату Формули 1, це вічність, скільки він їздив в одній команді. І Феррарі — це взагалі інший болід. Його не можна порівнювати з навіть і близько з Мерседесом. Це два абсолютно різних боліда. І те, що він десь, ну, шукає, де оці кордони цього боліду, да, скільки він може з нього витиснути. Ну, блін, він буде поки що розбиватися. Так і в гонках, ну, як на мене, не потрібно буде очікувати від Льюїса в першій гонці, що він приїде на подіум. Це буде круто, якщо він це зробить, але, ну, йому треба вкататися в будь-якому випадку. Загалом, те, що відбувається навколо Льюїса Хемільтона, це крутий етап для Формули 1, насправді. Це дуже великий розголос, це дуже великий наплив нових людей для Формули 1, бо така новина, що семикратний чемпіон світу переходить в Феррарі, це вау. І я думаю, багато людей задумається повернутися, почати дивитися Формулу 1, там кому вона набридла. Плюс, в мене є відчуття, що Феррарі змінили SMM-менеджера, бо картинка на сторінці Феррарі, можете зайти подивитися, коли прийшов Льюіс і що було до.
Ну, 100%.
І, як на мене, одна з самих крутих новин — це те, що фізіотерапевт Льюїса Хемільтона повернулася і буде працювати далі з ним. Це вау, мені, ну, неймовірно завжди подобався цей дует, і як круто, що вони зможуть далі працювати разом.
Знаєш, у мене виникло питання, коли сказали, що вона повертається, що це Мерседес, наче попросив її скіпнутись, бо це якось дивно, типу.
Мгм. Ну, от і у мене було таке відчуття, що, типу, можливо, це не відхід, те, що Льюіс там щось вони не поділили, бо вони закінчили супер на няшних відносинах. І, типу, зараз я такий дивишся і такий реально, типу, блін, а може Мерседес?
Да, ну да, буде працювати з ним, щоб він, звісно, адаптувався якомога швидше до нової команди, бо його попереду, коротше, чекає ще багато цього. Чого.
Men in Red.
Прикольно, що тіфозі його прийняли так, ну, на кадрах, там, де він ото підходив з усіма, там здоровався. Це прикольно. Понятно, що там не всі тіфозі, які є, може, там комусь це і не подобається, але все рівно дуже круто, що, знаєш, була якась підтримка, бо могло бути по-різному.
А як тобі, ну, як завжди, конспірологічні теорії?
Яка?
Що він розбив болід, значить, в наступному році він має стати чемпіоном світу?
А, ну да, ти ж він розбивав в 2007-му в Валенсії Мерседес, да, в 2013-му і наступний рік став чемпіоном.
Макларен, Мерседес?